Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в цім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому красне сонце, у другому ясень місяць, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясень місяць, пан господар, красне сонце, жона його, дрібні зірки його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.